У колеги по цеху, так би мовити, вийшли відео на рахунок того, що такі інвертори без сенсу використовувати як джерело безперебійного живлення у побутових, так би мовити, умовах без сонячної електростанції, бо у них високий струм холостого ходу і так далі, і так далі. Але що я на цей рахунок думаю? Зараз взимку ми майже не маємо сонця, і по суті це така сама безперебійка, як і більшість використовує тих, хто хоче залишатися зі світлом під час блекаутів. А, так ось, мені стало цікаво взагалі, скільки він споживає на холостому ході, і зараз ми це перевіримо. Так, перше, що я зроблю, я відключу вихід з інвертора, залишимо тільки вхід, а також відключимо а, заряджання акумулятора. Так, заряджання я буду відключати через Б М С-ку. Ось так от. Трохи почекаємо. Зараз споживання буде дорівнювати нулю. Так. І поміряємо. Е... Хоча що міряти, тут ще вже все видно, що споживання від А К Б нема. Під час живлення від мережі та відсутності е- споживачів. Окей. Тепер ми вимкнемо вхід на інверторі. Вимикаємо. Ось наш холостий хід. шістдесят, шістдесят шість, шістдесят шість ватт. Холостий хід від батареї. восьми кіловатну батарею холостий хід висадить, ну, навіть не хочу рахувати. Достатньо часу, щоб її висадити, якщо тільки в холосту споживати. Окей. Так, це я світло увімкнув. Тепер ми подаємо вхід на інвертор.
І я хочу подивитись, що він буде споживати від мережі, коли перестане тягнути з батареї. Чекаємо, поки обнулиться. Обнило, обнулилось споживання. Дивимось тепер через розумну розетку я підключив. вісімдесят шість ватт холостий хід, це вже від мережі. Ось такі маємо показники. Ось такі справи. На додаток хочу сказати, що привести, навести приклад. Людина, яка купила мій попередній інвертор два і чотири кіловати з батареєю на чотири з половиною. Привіт, Віталій. Досить розумно поступив. Коли у них не було світла по двадцять годин, людина, розуміючи, що є там свій холостий хід у інвертора і так далі, щоб не гоняти його в холосту, а просто відключав всю цю систему. І таким чином нормально подовжив собі час автономної роботи. Просто періодично включав його, проганяв там котел, холодильник і так далі. Ну і знов виключали, і все це зберігало заряд, і можна було ще включати і працювати. Ясна річ, що для квартири купляти от такі ось п'яти кіловатні інвертори, ще й з продажем у мережу і іншими опціями, ну, сенсу, ясна річ, що немає. От. Але як джерело безперебійного живлення, тим паче, коли зараз в Україні дуже важко купити безперебійку в принципі, не говорячи вже про те, що безперебійка не має таких зарядних струмів, вона просто не розрахована на таке використання, то цілком нормальна альтернатива. Ну, у мене все. Всім пока.